Якої темної таємниці ви хочете позбутись? Тільки серйозні відповіді. Я хотів убити себе, бо мені кортіло дізнатися, що відбувається, коли людина помирає. Хочу сказати, що мені пощастило вести щасливе життя з хорошими батьками та друзями, які завжди підтримують. Та було нестерпно цікаво дізнатись, як би виглядала моя смерть від першої особи. Я жінка, якою сексуально скористалася інша жінка. Ніхто не сприймає мене всерйоз, коли я кажу, що почуваюсь приниженою, окрім мого терапевта. Більшість відповідей звучить так: ти була п'яною, з дівчатами таке трапляється. Воу, це насправді так гаряче. Жінки не можуть гвалтувати жінок. Чорт, я б хотів на це подивитись. Відредаговано. Я бі, але була надто п'яною, щоб відмовитись, тому почуваюсь так, наче мене використали. Я не бінарна особа, народилась жінкою. У мене багато друзів-чоловіків, їм зі мною дуже комфортно. Зокрема, один з них завжди цікавився жіночою точкою зору на секс. Не з похитливих мотивів, а тому, що не розумів, що йому слід робити. Я знала його ще з середньої школи. Та коли поступила до коледжу, було кілька років перерви, коли ми спілкувались дуже мало. У середній школі у нього була серія одно-двомісячних стосунків. У мене ж був постійний партнер, з яким зараз я святкую десяту річницю стосунків. Коли я повернулась до свого рідного міста, ми знову зустрілись. Він дивувався, як ми з партнером пережили стосунки на відстані протягом такого тривалого часу. Особливо те, як ми залишалися разом без фізичного контакту. Він вважав, що секс – це надважливо для жінок. Усі стосунки, в яких він був, закінчилися через те, що він не знав, як принести задоволення у спальні. Що він тільки не робив, як не намагався. Усі говорили одне й те саме, що в ліжку він просто дрова. І мій партнер, і я в окремих випадках ділились досвідом, давали йому корисні підказки. Наприклад, коли він зізнався, що майже три роки у нього не було близькості, ми сказали йому слідкувати за своїм диханням. У багатьох хлопців проблеми з витривалістю, бо вони затримують дихання, щоб не стогнати. Та схожі поради такого характеру. Однак у нього нічого не виходило. Одного разу ввечері він нагодився в гості п'яний як ніч, коли мого чоловіка не було вдома. Так сильно плакав, що з носа аж пішла кров, а в оці луснула кровоносна судина. Він розповів мені, як його розбещувала його схиблена няня, коли його батьки розлучались. Йому було десять, а їй дев'ятнадцять. Він страшенно боявся завдати батькам більшого клопоту, а вона шантажем змушувала його продовжувати це неподобство, поки йому не виповнилось тринадцять, і його батьки вирішили, що няня йому вже не потрібна. Він поділився цим з іншими друзями, та вони сказали, що йому пощастило. Це його збентежило ще більше. Ніхто навіть не дав змоги йому позбутись жаху цих спогадів та розчарування. Після кожної зустрічі та дівчина ігнорувала його. І так до наступного разу. Вона була дуже ніжною спочатку та одразу після зустрічі ставала холодною. Під час сексу з жінками він не міг закінчити. Після цього в нього в голові спливали жахливі спогади та з'являвся страх, що йому відмовлять. І хоча він знав, що його неспроможність розслаблятися була причиною цього, він не вірив, що коли-небудь зможе мати з кимось серйозні стосунки. Все було чудово, поки справа не доходила до сексу. Він красивий і забезпечений хлопець. Я відправила друга на терапію і відвідувала сеанси з ним, щоб йому було комфортніше.
Однак є ще дещо, про що ніхто крім мене не знає. Я знайшла дівчину, яка його розбещувала, і подала анонімну заяву до місцевого відділу поліції. Розпочалось слідство, в ході якого поліцейські виявили серед іншого записи з участю неповнолітніх. Її заарештували. Я поставилась з повагою до його небажання поскаржитись самому. Та я не могла спокійно спати, знаючи, що тварюка, яка завдала йому стільки страждань, усе ще може розгулювати на волі і шкодити іншим. Мій чоловік також цього не знає. Останні кілька місяців я казала, що засиджувалась допізна в офісі, але насправді вистежувала ту жінку. Я планувала позбавити її життя. Я брехала про відрядження, щоб переслідувати її. Для мене це були дикі часи. Я не могла й подумати, що у мене може виникнути бажання завдати шкоди іншій людині. Зараз я дуже рада, що вирішила вчинити по-іншому. Сподіваюся, вона згниє у в'язниці. Я навмисно пошкодив двері у католицькій школі, коли навчався у першому класі. Я хотів, щоб мій друг подумав, що у туалеті є привиди, тому намалював страшного привида на дверях. Директор і вчителі провели розслідування, але ніхто мене не запідозрив, тому що я був вихованим учнем. Що моя вагітність – це не випадковість. Я спланувала її. Я хотіла, щоб мій хлопець ще більше покохав мене і залишився зі мною. Він ні про що не здогадувався. Зараз я про це дуже шкодую. Я почала зустрічатись зі своїм босом. У нас була різниця у віці вісім років. Я дівчина двадцять один рік, а він чоловік двадцять дев'ять років. Він попросив, щоб ми залишили все в таємниці, мене це влаштовувало. Його хотіли підвищити і перевести в інше місце, тож ми обоє знали, що це триватиме недовго. Незадовго до його підвищення він зізнався, що хотів зберегти це в таємниці тому, що у нього була дівчина, з якою він жив уже досить довго. Вона проходила лікування від раку. Я була абсолютно шокована, одразу кинула його. Він заблокував мене в усіх соціальних мережах, тому я не змогла знайти жодної інформації про неї чи хоча б докази того, що вона взагалі існує. Наступного дня після того, як він пішов у відпустку, він зробив пропозицію своїй дівчині, нині нареченій. Хтось у чаті робочої групи опублікував скріншот її допису на Фейсбук, на якому видно її ім'я та обличчя. Частина мене хоче написати їй і сказати, що її новий наречений зрадник, але я не можу цього зробити. Вони були разом роками і, судячи зі щирого щастя, яке вона випромінює на тому фото, вона довго чекала, що він зробить їй пропозицію. Вона пережила таку важку боротьбу з раком. Не можу позбутися відчуття, що я повинна залишити їх обох в спокої і просто молитися, щоб він більше не вчиняв таких витівок, як зі мною. Я впевнений, що мій бісексуальний друг хоче зустрічатись зі мною, а я не знаю, що робити. З одного боку, він мені дуже подобається, а з іншого я не думаю, що зможу зустрічатись з таким, як він, не вдаючись у подробиці чому. Він часто обіймає мене, дивно розмовляє і поводиться. Але найбільшою ознакою з усіх є те, що він дуже чуйний, завжди мене втішає та співчуває мені. Не знаю, чи часто друзі так поводяться, більшість моїх друзів ні, тож я не впевнений. До речі, я гетеросексуал, але схоже схиляюсь до бісексуальності.
Мій найкращий друг, з яким ми дружили багато років, вчинив самогубство саме тоді, коли почався ковід. Для мене це дуже боляче. Усі були поруч зі мною, коли він загинув, включно з його родиною. Хоча я дуже сумую за ним, я рада, що він помер. Лише після його смерті я зрозуміла, що наша дружба була страшенно токсичною. Багато наших спільних друзів досі пишуть мені про нього, і я навіть забуваю, що він мертвий. Я ціную час, проведений разом. Час від часу думаю про нього і часто почуваюсь винуватою, що певною мірою відчуваю полегшення від того, що він помер. Але також вважаю, що це було неминуче і що він у кращому місці. Я познайомився з цією дівчиною на Tinder. Я навіть спершу подумав, що вона, мабуть, бот, бо вона була неймовірна, точно не рівня мені. Ми почали спілкуватися. Я зрозумів, що вона справжня людина, ми дуже зблизились, навіть кілька разів сходили на прогулянку. Одного вечора я отримав несподіване повідомлення. Вона писала, що хоче сексу. Я запитав, чи хоче вона зустрітися або що. Вона відповіла, що не може, але надійшли мені фото. Я ніколи цього не робив раніше, але мені дуже сподобалась ця дівчина, тож ми обмінялись нюдсами. Минуло двадцять хвилин. Я попросив, щоб вона надіслала своє відео. Натомість отримав скріншот моїх нюдсів та підписників в Інстаграм. Вона сказала, що вона та її хлопець надішлють фотографії всім, якщо я не заплачу їй сто доларів. Я був бідний і віддав їй усе, що мав, всього сорок п'ять доларів. Через п'ятнадцять хвилин троє людей написали, що отримали мої фотографії. Мені довелося пояснювати цим знайомим, у чому справа. На щастя, ніхто з моїх найближчих друзів не отримав їх. Вони не знають, а я не хочу їм розповідати. Тепер не хочу стосунків. Я дуже-дуже втомився існувати. Не думаю, що я засмучений або що. Я почуваюся нормально більшість часу. Просто все виснажує і більшу частину вільного часу я проводжу, сидячи вдома сам, тому що просто не можу нічого робити і ніщо не викликає захвату чи задоволення. Я заробляю на життя тим, що наводжу на людей пристріт на замовлення. Не ставлю питань. Мені відомо, чи людина заслужила на це, чи ні. І зазвичай це ні в чому не винні люди. Я в боргах, а на мою зарплату накладають арешт. Коли мені було дев'ятнадцять років, у мого жорстокого батька стався інсульт у ванній. Ми з братом були вдома, я спав, коли це сталося. Мій брат знайшов його і викликав швидку допомогу. Тато повністю одужав приблизно через два роки реабілітації. Правда в тому, що якби це був я, я би дозволив йому померти на тій підлозі у ванній, навіть не роздумуючи. Чесно кажучи, я б хотів, щоб це я знайшов його, а не брат. Швидше за все, я би просто повернувся в ліжко, наче нічого не бачив, а він би просто помер або отримав серйозне ушкодження мозку. Я не знаю, чи робить це мене монстром. Іронія полягає в тому, що якщо я монстр, винен у цьому тільки він.
Минулого тижня я стояв у черзі в гастрономі, було мало персоналу. Усі жінки скаржилися, тому я сказав, що мій син у лікарні. Всі пропустили мене вперед. Він був вдома, грав у Dying Light. Я намагався обманом змусити свого друга вбитися, коли був маленьким. Він був дундуком, тож я сказав йому, що ми повинні спробувати банджі стрибки з балкона другого поверху його будинку. Будемо робити це за допомогою шнура, а мішок для сміття використаємо як упряж. Розум не його сильне місце, тож він вже нагострив був лижі. На щастя, його мама нашу затію скасувала, але не думаю, що їй ніколи не спадало на думку, що насправді я намагався його вбити. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які темні таємниці є у вас. Дякуємо за підтримку ось цьому добродію. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!